Ми комунально дошкільно-навчальний заклад номер 80 міста Кривого Рогу прийняли участь в всеукраїнській акції Free Ukraine 25 та прийняли відеоестафету від комунально-дошкільно навчального закладу номер 3 і передаємо відеоестафету комунально-навчально-дошкільному закладу номер 1. Моя батьківщина – це вишеньки цвіт, це верби над ставом, калина. Моя батьківщина – це мрії політ, це рідна моя Україна. Моя батьківщина – це злагода, мир та небо високе чудове. І пісня чарівна, що лине до зір, дитинство моє світанкове. Моя батьківщина – ліси та поля, від них нас і радість, і сила. Моя батьківщина – найрідна земля, що нас народила.
Моя батьківщина – це рідний садок, затишний куточок і хата. Це мама, татусь, вихователька, я всіх люблю багато. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще, браття українці, посміхнеться доля. Згинуть наші головеньки, як роса на сонці. Запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.